Я прийшла на майстер-клас. Мене звати Майя. Я спочатку намалювала е, небо, потім крила, а потім багато частин. Я хочу подарувати цю картинку моїй мамі і татові. Ще мені дуже подобається малювати. Та я займалася в художній школі. Я люблю малювати багато чого. Я люблю малювати фігурами. Я люблю малювати бджілок, людей і портрет. Я прийшла сьогодні на майстер-клас, мені дуже сподобалось.
У мене в руках картина. Ми малювали фарбами. Для того, щоб зробити об'єм і таку гарну комаху, потрібно змішувати фарби, обережно гарно малювати. А ще нам викладач давали інструкцію. Мені найбільше сподобалось змішувати кольори. Цю картину я повіс, повішу в своїй комнаті. І тому мені ці майстер-класи дуже подобаються, тому що вони кожного разу цікаві і різні.
Сьогодні я відвідала майстер-клас від Еверест та зробила таку мальовничу картину. Вона мені сподобалась тим, що я її зробила своїми руками. Цю картину я повішу в себе в кімнаті та буду згадувати сьогоднішній день. Завдяки майстер-класу від Еверест я навчилася багато чого нового, тобто прокачала свої навички та зробила таку мальовничу картину. Я дуже люблю розповідати на камеру про те, що я навчаюся та як проходить мій процес навчання. Потім, після майстер-класу, я переглядаю ці відео та милуюся собою та своїми картинами.
Привіт, мене звати Вікторія. Я, я намалювала цю квар- картину в, на Евересті. Я сьогодні прийшла вперше на цей майстер-клас. Мені найбільше сподобалось змішувати кольори і малювати. Я дуже люблю малювати. Я ходила на художню школу, але тепер не ходжу. Але на цей майстер-клас вирішила сьогодні зайти. І виріб мені дуже сподобався. Я знала, що в мене вийде така бджілка. І я цю картину заберу додому і вчеплю в моїй кімнаті.
Привіт, мене звати Каріна. Я намалювала ось таку круту бджілку. Я малювала її спочатку олівцем, потім фарбами. Всі діти зазвичай дуже люблять малювати. Я люблю малювати природу. Я дуже люблю дивитись на картину і малювати свою. Тому сьогодні обов'язково вирішила намалювати таку. Я картину заберу додому і буду малю... милуватися нею.
Я люблю займатися живописом. І сьогодні обов'язково я вирішила відвідати цей майстер-клас. Мені найбільше сподобалось розфарбовувати бджілку. Для того, щоб вона була об'ємна, потрібно наводити контур. Секрет красивої карти... картини – потрібно вибирати красиві кольори, вміти їх розташовувати, вміти їх наносити і мати уяву. Цю картину я подарую татові.
У мене в руках картина, яку я намалювала. Мені сподобалось її малювати. Дуже красиво вийшла бджілка. Вона наче з мультика. Є такий мультфільм про бджілку Майю. Вона дуже хороша і позитивна. І в мене на картині також позитивна картина.
Я намалювала сьогодні пейзаж. Для того, щоб зробити об'ємний малюнок, потрібно змішувати кольори. Мені сьогодні найбільше сподобалось робити квіточки та травичку. І ще мені сподобалась атмосфера, та ще ми прийшли сюди разом з подругою. В гарному настрої завжди створюються гарні роботи. Буду на неї дивитися та згадувати цей день.
Я дуже довго сьогодні старалась та зробила ось таку красу. Я намалювала ромашки та е, різні квіти. Моя бджілка наче з мультфільму. Мені найбільше сподобалось малювати ромашки. Вінні-Пух. В мультфільмах бджілка є часто персонажем. Наприклад, є бджілка Майя. Вона там добра, гарна. Я цю картину поставлю у себе на кухні, тому що вона там буде поповнювати наш інтер'єр. І в мене завжди буде гарний апетит.